Сторінка сто двадцята, параграф тридцять третій. Яке значення води на землі? Вода – одне з головних багатств землі. Саме у воді з'явилися перші організми. Вода – важливий помічник людини. Річками, морями та океанами перевозять вантажі та пасажирів. Воду використовують у сільському господарстві, на заводах і фабриках. Для людини вода є найціннішим природним багатством. Яке значення води для рослин і тварин? Вода відіграє важливу роль у житті організмів. Для багатьох рослин і тварин вона є місцем існування, джерелом їжі і кисню. Самі організми теж містять велику кількість води. Рослини одержують з ґрунту мінеральні солі у вигляді водних розчинів. За допомогою води набрякають та проростають насінини. Рослини збільшуються в розмірах, наливаються соковиті плоди. Узимку рослини вкриті снігом, не вимерзають, а у водоймах, укриті льодом, зберігається життя. Молоді тварини погано переносять нестачу води. Для правильного розвитку та зростання їхньому організму потрібно більше води, ніж дорослим тваринам. За нестачі води зменшується їхня активність і кругообіг. Тварина може почати вживати менше їжі, що позначається на процесі росту. Яке значення води у житті людини? Вода потрібна людині. Вона становить приблизно дві третіх маси її тіла. Тому так важливо щодня випивати два-три літри чистої питної води. Вода допомагає переробляти їжу, поліпшує засвоєння поживних речовин, допомагає регулювати температуру тіла і контролювати власну масу. Вода прискорює виведення шкідливих речовин з організму. Вода і людина нерозривно пов'язані. Без води люди просто не вижили б. Яке значення води у побуті та господарській діяльності людини? Важливу роль вода відіграє у побуті та господарській діяльності людини. Щоб не хворіти, людині потрібно підтримувати своє тіло у чистоті. Майже жодну страву не можна приготувати без використання води. Витрати води у побуті: особиста гігієна, прання, зливання в туалеті, миття посуду та прибирання, приготування їжі, інше. З річок людина бере воду для пиття та поливу рослин, використовує воду природних водойм для вилову риби, розведення водоплавної птиці. По річках водним транспортом перевозять вантажі та пасажирів. На річках будують гідроелектростанції, які виробляють електроенергію, що спричинює зменшенню видобутку паливних корисних копалин. Чому вода потребує охорони? Унаслідок господарської діяльності людини у світі зменшуються запаси прісної води, міліє та забруднюється багато водойм. Щороку у водні об'єкти потрапляє безліч шкідливих і отруйних речовин, стічні води з полів і тваринницьких ферм, побутове сміття, нафта та нафтопродукти. Стічна вода – вода, що утворилася в процесі господарської і побутової діяльності. Пам'ятайте, Одна тонна нафти забруднює дванадцять квадратних кілометрів поверхні Світового океану. Забруднення морів і океанів нафтопродуктами. Нафта спутує зовнішній покрив тварин, пір'я, шерсть, луска, обмежує рухову активність. Як наслідок, гине тваринний світ. Нафтова пляма зменшує вміст кисню у воді. Як наслідок, гинуть дрібні організми, риба та ті, хто ними живляться. Отруєння тваринного світу нафтопродуктами. Як наслідок, загибель мешканців океану, отруєння людей, які споживали ці морепродукти. Запобігти забрудненню водойм дасть змогу будівництво очисних споруд на виробництвах. Воду, яку використовують, очищають від шкідливих домішок, охолоджують і знову спрямовують на потреби цього ж виробництва. Хто такі санітари водойм? Важлива роль в очищенні води належить деяким рослинам. Малюнок сто двадцять сім. І тваринам, малюнок сто двадцять вісім, так званим санітарам водойм, живим фільтрам. Двостулкові молюски проціжують воду через своє тіло, таким чином фільтруючи її. Активно поїдають водорості та іншу рослинність, товстолоб, короп, білий амур, судак. Усі природні водойми мають здатність до самоочищення, що сприяє видаленню з води забруднювачів і поверненню її до попереднього чистого стану. Організми зазвичай легко впораються з очищенням води. Але коли у водойму надходять дуже багато шкідливих речовин, гинуть самі санітари. Тому твоє завдання – запобігти забрудненню хоча б тих вод, поряд з якими ти живеш. Коротко про головне. Вода є джерелом життя як для рослин і тварин, так і для людини. Бережне ставлення до води – завдання кожного. Усі природні водні об'єкти здатні до самоочищення.